Київський міський будинок учителя вітає всіх з Новим роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам Божого благословіння і здійснення єдиної мрії – миру нам усім. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Дорогі мої колеги, я вітаю вас з Новим роком, дорогі педагоги. Дай Боже, щоб новий рік в нас був вдалим, а він буде вдалий, переможний, щоб ми повернули незалежність нашим територіям, вигнали ворога і були щасливою Україною, щасливою державою. Дай Боже вам всім радості, здоров'я, щастя, роботи цікавої, хороших студентів, хороших учнів і любові дівчатам, грошей хлопцям, щоб хлопці дарували вам подарунки, вас балували дівчата. І все було у нас в Україні ось так. З повагою ваш Павло Зібров.
До столу святого, до столу святого. І ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.